Давайте зараз ми подивимося, чи будуть повторюватись. Чи будуть повторюватись схожі масовані ракетні удари. Бо я вам вже сказав сьогодні по відчуттях, що будуть. Тому що цей ракетний удар сьогоднішній, 29 числа, вважається наймасовішим за весь період війни, тобто найбільша кількість була і тих шахедів, і тих ракет, ну, в сукупності. І мені йде по відчуттях, що такі жахіття можуть повторюватися. Такі жахіття можуть повторюватися. Що підкажуть нам карти? Які плани, задумки ворога? Вибір. Думають далі. Думають далі. Бити, гатити. Башня. Так можуть повторюватись. І в періоді, особливо до середини лютого. Ставлять вони собі такі плани, цілі. В них знову ж таки горять якісь терміни, якісь сроки, якісь домовленості, не виконають поставлених цілей, а вони їх не виконають, то нечисть сама себе і почне пережирати. Частина піде в пропасть, в бездну, звідки вона й вилізла, решта сконає, повиздихує, і не знаю, що там буде відбуватися. Але дуже важливо протриматись нам цей період, щоб та нечисть багато якої сконало. А далі решту будемо добивати. Рицар кубків, щоб нанести жертв серед мирного населення. Як жертвоприношення дияволу, диявольське жертвоприношення. Вони все рівно не задоволені тим, що відбулося сьогодні. Як би це страшно не звучало. Тому що кількість жертв, яку вони хотіли, мала б бути набагато більша. І вони будуть зараз працювати на виснаження нашої системи ППО, щоб в результаті завдати ще більших жертв. І під загрозою, я вважаю, знаходяться далі як критичні об'єкти інфраструктури, цивільні об'єкти, воєнні об'єкти. Бо вони розуміють, що після такої ситуації нам вкотре допоможуть там ракетами і так далі, і буде чим лупити по них. Тому вони зараз за короткий проміжок часу хочуть теж наробити чим побільше біди. І загроза блекаутів, ще раз кажу, вже не перший раз, не перший ефір, не перший день. До середини лютого тримається чітко. Тобто вони від своєї ідеї не відмовились. Перевернута десятка кубків, того, щоб завдати удару невинним, сім'ям, невинним, дітям. Нечисть.
Тому так, повторення цих загроз може бути. Розклад роблю щотижня на прогноз по регіонах. Слідкуйте, будь ласка. Роблю розклад на щодень. Може, там не ідеально все по днях співпадає, але попередження йдуть. Слідкуйте, будь ласка, ефіри поширюйте. І молимось, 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 молимось. Тому що завдяки молитвам, в тому числі, вдається відводити дуже багато негативних сценаріїв. На даний момент чи хватить захисту якби нам і наших ППО? Ну, карта позитивна. Так, зараз вистачає. Так, вистачає. Так, вистачає. Три карти позитивні. Але перша карта, вона говорить, що ресурс треба поновлювати. Тому якраз якщо зараз не буде необхідної допомоги, це добре, що там вже Великобританія згодилась там так далі. Я вважаю, ще будуть країни, які будуть зараз там допоможуть для ППО, так далі. Якщо не буде допомоги, то звичайно, що за короткий проміжок часу системи можуть наші виснажитись, перепрошую. Але ця допомога має бути. Сонце. Так. Так, чи планують ті гади ще? Давайте подивимось по іншій колоді. Виробляють сволочі. Бачите, от сидять і виробляють. Ракети, що там ті тварі, ті гади виробляють, ракети, там, шахеди, не знаю що. Працюють, курва, їх мать, в 3 зміни, в 5 змін, ночами, от, як, бачите, як пекельно там кують. Шлях би їх трафив вже. О, карта сама випала. Що це таке жахіття якесь падає? Дев'ятка жезлів. Ну, щоб завдавати ударів. Дев'ятка жезлів, карта удару. Ще їм якась прийшла, я не знаю, хто їм там ще допомагає з тих КНДР, не КНДР, там різні є версії, звідки вони ще беруть ті складові необхідні, ще там щось. Не завжди ця допомога там приходить добра, якісна і вчасна, в тих кількостях, але все рівно, що є оці таємні, хто їм там допомагає, розумієте? Хоч і не в тій кількості, які вони би хотіли. Для чого це все? Башня, для ударів. Для ударів. Дорогі мої, мусимо протриматись з вами. Іншого виходу і вибору в нас нема. Що можу, що в моїх силах, з вами разом. Борюся з вами разом з тою нечистю і що можу, помагаю. В тому числі і енергетично нашим воїнам. Так, хай це все їм назад і вертається, я абсолютно з вами згоден. Але біди наробити ще в нас на Україні можуть, десятка жезлів, психологічно подавити, внести теж якийсь от паніку, страх, агресію, наче харчується цими емоціями.
Ви пишете, зараз важко якісь позитивні, ну, якби, вібрації давати. Так, суть в тому, що, ну, позитивні як позитивні, мова позитивний навіть від слова, що треба ходити і радіти. Мова якраз позитивний в мене як високовібраційний, енергія світла, божественної любові, добра. І от світлом, випромінюючи це, долаємо. Тобто якраз відкидати оці страхи, оцю паніку, оцю всю негатив, оцю всю агресію, вона їх тільки підсилює. А випромінювати високу вібрацію і випромінювати туди побільше світла. Від світла та нечисть сконає. Я вже це скільки наголошую. Чим більше їх ненавидіти, проклинати і посилати їм негативні оці емоції, тим сильнішими вони стають. Розумієте? І треба не проклинати, а просити заслуженого покарання. Це є різні речі. Послати прокльон і підсилити нечисть цим прокльоном. І послати запит туди про покарання справедливе і заслужене якомога швидше для всіх тих гадів. Це різні речі, дорогі мої. Тому давайте перестанемо вкотре живити нечисть отакими речами і ще більше об'єднаємося, щоб їх задавити. Тому що духовно ми набагато сильніші. І дай Бог, щоб ще були і фізично, і матеріально, і воєнно сильніші. А я вважаю, так це можливо. Що ви пишете, що масована атака по Україні коштувала Оркостану щонайменше 1,27 мільярда доларів. Ну, про що, власне, і мова. Та ці гроші краще дати, не знаю, в спасіння землі. В екологічних є купа проблем, технологічних є купа проблем. Господи, та... Ну реально зараз просто буду матюкатися, розумієте? Борються люди за те, що по праву не їхнє і ніколи їхнім не було. Ми тут гості. Крапка. Ми тут гості. Земля не наша. Що постійно всі між собою воюють? За те, що по праву навіть не їхнє. Ми гості тут. Нас поселили, знаєте, є така фраза українська: пусти свиню під стіл, то вона вилізе на стіл. Отак само і людство. Я не кажу всі, але дуже багато. От себе так і поводять.
От себе так і поводять. Тобто ми тут гості. Земля не наша. Але нас просили, щоб ми тут духовно росли, розвивалися, дбали про цю землю, любили один одного. Так, я не кажу, що все може бути там ідеально і добре, бо тому що через кризові моменти такі якісь вирішуються духовний ріст, розвиток, трансформації. Але не хочеться, щоб ці кризові моменти були такі, як війна, жахіття, катаклізми, ну, хвороби страшні якісь. Але, значить, людство інакше не зміниться, я не знаю. Не зміниться, не пробудеться, поки це все гадство буде вичищене. А воно буде вичищене, бо матриця вже це робить. І хай робиться чим пошвидше, чим побільше. Просто, знаєте, люди себе возомнили невідомо якими володарями землі. І з того все починається. А вони не володарі землі. І ніколи ними не були. І не будуть. Бо всі, хто помирає, ну, а життя таке, всі на землі смертні, да? Може, є безсмертні, не знаю. Ну, з тих, що знаю, то смертні. То ще ніхто з собою нічого не забрав туди, правильно? Ні статків, ні маєтків, ні земель, ну нічого ще з собою ніхто не забрав, правильно? Вмер і все. І все лишається тут, план фізичний. І там цього всього не треба. Але поки те гадство от існує на планеті Земля, то нема спокою ні в Україні, ні не лише в Україні, а взагалі загроза є світова. І знову, бачите, п'ятірка кубків. Всколихнути оце агресію, депресію, ці негативні емоції. От що вони добиваються. Вони стають слабші. Відповідно, вони хочуть поживи. Відповідно, вони роблять оце от все вони роблять. Загрози, провокації, жертви, руйнації. Бо вони хочуть підхарчуватися. А наше завдання, всупереч всьому, не дати їм цього харчу. І все. І вони, знаєте, як їх не годувати, ну то вони тим більше повиздихують. Ну, грубо, ну ви розумієте, в чому суть, так? Не годуй нечисть, то вона згине. Вона буде, ну, бо від голоду згине. Сама себе буде жерти. Може, хоч сьогодні я докричуся. Мене вже <laughs> через мене вже, знаєте, йде така інформація вже від, не знаю, зі всіх сторін потойбічних. Ну, знаєте, в мене вже такий, вже кричу просто, вже хочу докричатися. Що люди, пробудіться, просніться.
Як ви колись сказали, альо, гараж, пробуджуйтесь, просинайтесь, зараз такий час. Нема куди зволікати, все, нема там, що, а, моя хата з краю, нічого не знаю. Там чи якось буде, ай, подивився прогноз, збувся, не збувся. А коли буде перемога? <laughs> Вибачте на слові. А коли буде перемога? Коли ви всі почнете для цього щось робити, тоді буде перемога, а не ставити дурні питання, коли. І що було 8 числа, і що було? Та багато чого було і 8, і 13, і 21 грудня. Багато чого було, і про це я говорю не в одному ефірі. І що, і де, і Боже, думаю, поки це буде і що, і де, і коли, і як, ну це дуже тяжко добитися тотальної перемоги, розумієте? І оце гадство так і далі буде от нас гатити, грузити, тому що це треба далі духовно пробудитися і бути вище цього, позбавити їх харчу. І тоді вони просто повиздихують, і все, от карта неудачі. Пустити кров. Вони ще хочуть пускати, бачите, кров, жертви. Але хрін їм жирний і масний. Тому, любі мої, готуємося до того, що нелегко, непросто і тяжко, що то все йде. Ще раз кажу. Головне протриматись до Нового року. Зараз таке перше важливе завдання, етап Нового року по енергії – це 10.02, 24-го. Бо 1.01 – це теж важливий перехід, але 10.02 він є важливішим. Навіть 10.02 і до середини цього лютого. Ось такі якби прогнози. Теж я вважав правильним це подивитись, тому що кажу, ці енергопрактики такі важкі, попередження йдуть. Прислухайтесь, будь ласка, до цих попереджень. Бог в будь-якому випадку сильніше сатани і світло сильніше темряви. І ще раз кажу свою улюблену фразу, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Запам'ятайте собі це. І продовжуємо далі наш рух до перемоги. Просто велике прохання. Прислухайтесь до того, що я говорю, і почуйте мене. Ну, хто чує, я знаю, хто чує. Хто не чує, почуйте мене. Бо це дуже важливо саме зараз об'єднуватись в чистому, світлому потоці, бо тільки це зможе здолати нечисть. Тому працюємо і далі, і перемога буде за Україною, за добром і за світлом. Дай Бог, щоб вона була чим пошвидше.